Бачу людину, яка потопає та потребує допомоги.
Так чернігівські рятувальники демонструють відпочивальникам механізм порятунку людини, яка тоне, та розповідають, як правильно діяти у цій ситуації.
Якщо людина приймає рішення рятувати іншу людину, яка потребує допомоги, перше, що їй необхідно, це попросити людей, які є навколо, про допомогу, щоб вони викликали службу порятунку за номером сто один та швидку медичну допомогу. Потім потрібно зорієнтуватися на місцевості, знайти якийсь плаваючий предмет та за допомогою цього плаваючого предмету наблизитись до людини і на відстані подати їй, щоб вона змогла за нього вхопитися. Після того, як вона вхопилася, спробувати її буксирувати в сторону берега.
Після цього на пляжі інструктори Червоного Хреста показували усім присутнім, як правильно проводити легенево-серцеву реанімацію потопельникам.
Коли ви зробили п'ять початкових вдувань, треба зробити тридцять натискань. Техніка тридцять натискань, два вдування, глибина п'ять-шість сантиметрів. Цикл, частота – це два натискання за одну секунду.
Ідея провести такі інструктажі для населення на міських пляжах належить чернігівським патрульним поліцейським. За словами начальниці відділу зв'язків з громадськістю Аліни Чемерис, це відбувається в рамках акції «Безпечне літо».
Знову спека, і ми, відповідно, бачимо велике пожвавлення місцевих жителів, які відвідують міські пляжі і, відповідно, водойми. Тому сьогодні саме ми вирішили стартувати з цією акцією. Відразу забігаючи наперед, скажу, що вона буде протягом всього літнього періоду, тобто до кінця серпня місяця, і ми будемо проводити це щотижнево, навіть кілька разів на тиждень, спільно із працівниками Д С Н С.
Вони молодці, такі заходи потрібно, особливо на цьому березі. В минулі роки тут було дуже багато потопельників і була якась, ну, страшна проблема. Був такий рік, коли, ну, майже кожен день хтось тонув. І це повинно, про такі заходи повинні проводитись частіше, більше повинно залучатись дітей, тому що багато дітей відпочивають без батьків.
Треба проводити, щоб люди вчилися, бачили, як це робити.
Детей очень много. И родители другой раз смотрят, а другой раз и не смотрят. А вот как дать, оказать помощь, или у нас багато не знають людей. Потому даже почаще бы такое вот делали. Это здорово.
Олександра Мілашевська, Микола Іванчик, Суспільне новини Чернігів.